На каналі «Гамма» час інформаційної програми. У студії для вас працює Марина Рева. Вітаю вас сьогодні у випуску. Незалежність антикорупційного бюро під загрозою. Активісти заявляють про тиск адміністрації президента на членів конкурсної комісії. На шляху від війни до миру Компартія підготувала нову редакцію антикризової програми. Всесвітній день здоров'я у районних поліклініках столиці провели оздоровчі профілактичні акції. Незалежність антикорупційного бюро під загрозою. На членів конкурсної комісії з обрання директора установи здійснюється тиск з боку адміністрації президента, стверджують активісти. На посаду очільника антикорупційного бюро хочуть призначити свою людину, аби мати вплив на новостворену організацію.
Рік балачок і вистражданий закон про антикорупційне бюро прийнято. Тепер під загрозою місце директора установи. Ось уже декілька місяців відбувається конкурс на цю посаду. Проте без скандалів не обійшлося.
Для нас, як громадських експертів, є не те, що незрозумілим, а просто неприпустимим гальмування чи політизація цього процесу.
Понад 170 бажаючих очолити новоутворену організацію. З них троє пройшли спецперевірку. Віктор Чумак, народний депутат від блоку Петра Порошенка, Артем Ситник та Микола Сірий – адвокати. Утім, правоохоронні органи чомусь хочуть ще раз їх перевірити, що суперечить закону.
Один з членів комісії написав про те, що один з кандидатів не пройшов спецперевірку, і на результати цієї спецперевірки ще й було накладено гриф «таємно». Ну, це повна дурня, насправді, такого не має бути, тому що кандидат, який не пройшов спецперевірку, має 5 днів на її оскарження. А якщо стоїть гриф і людина не має допуску, то вона просто не зможе це оскаржити.
Кому вигідне затягування процесу обрання директора антикорупційного бюро? Громадські діячі, посилаючись на заяву очільника конкурсної комісії Євгена Захарова, уже стверджують про відвертий тиск з боку адміністрації президента задля розширення кількості кандидатів-фіналістів, що фактично означатиме просування своїх людей.
Останнє повідомлення, знову ж таки, того ж самого Євгена Захарова аналізувати, то він говорить про тиск з боку адміністрації президента. Насправді, ми зафіксували як мінімум кілька спроб вплинути на перебіг конкурсу, так, а відповідно на його результат. Це фактично вже на завершальному етапі.
Чинна влада, за словами активістів, іде шляхом своїх попередників, членів так званої сім'ї режиму Януковича. Тож чи отримає Україна незаангажовану структуру, яка буде боротися проти корупції, а не сприяти їй. Тетяна Контоль, Іван Рудюк, Гамма НОВИН.
Якщо та кількість продовжиться далі,
Компартія України підготувала нову редакцію антикризової програми «На шляху від війни до миру». Її презентував лідер партії Петро Симоненко на прес-конференції. Каже, документом передбачені механізми, які дозволяють ефективно керувати економікою і усунути від влади олігархів. Також політик прокоментував останні події навколо Компартії та поділився планами на майбутнє. Дмитро Булига розлогіше.
Від війни до миру – це нова антикризова програма від КПУ. За словами Петра Симоненка, прописані там механізми дозволять ефективно керувати економікою і полегшити життя простим українцям.
Национальная политика банковской системы и Национального банка Украины при учетной ставке в 30% – это петля на шее наших производителей. Без принятия радикальных мер, которые дадут возможность сегодня использовать эффективно оставшийся потенциал экономический Украины при восстановлении управляемости, при восстановлении и главенствующими национальных интересов в работе всех структур управления, без этого невозможно решить эту проблему.
Половина населення України вже за межею бідності. Якщо найближчим часом не вжити заходів, восени в Україні постане проблема продовольчої безпеки. Фізично активні люди в боротьбі за своє життя і майбутнє вийдуть на голодні бунти. Тим часом, аби відвернути увагу людей від проведення політики соціального геноциду, влада взялась цькувати КПУ, каже на прес-конференції Петро Симоненко. Підтвердження того – різні заяви з боку Служби безпеки України про порушення щодо членів КПУ низки кримінальних справ. До речі, жодна з них не розглядалася в судовому порядку. Не було винесено жодного вироку, прокоментував лідер комуністів і свій допит в СБУ. Нагадаю, Симоненка протримали в Службі безпеки в якості свідка більше 10 годин.
Это заказуха чистейшей воды, это отсутствие вообще понимания последствий. И они сегодня не только зомбированы, они сегодня и унижены, те офицеры, которые работают, потому что они работают, по сути дела, по заказу и их принуждают по присяге выполнять приказ командиров. Эти сбегут командиры, это уже понятно, что они сбегут. А вот эти граждане Украины, которые офицерский состав и, естественно, останутся, им же бежать-то некуда сегодня.
За словами лідера КПУ, зараз в Україні немає Служби безпеки як інституту, який би захищав національні інтереси.
У нас сегодня нет службы безопасности как инструмента государственной власти по защите национальных интересов. Это политическая жандармерия. Учитывая, что предложил Наливайченко, а Наливайченко предложил, чтобы Служба безопасности Украины сегодняшняя стала, по сути дела, в новом качестве прообразом СБ, ОУН, УПА, то это тогда практически путь к формированию гестапо.
Усі події останніх днів ніяк не вплинуть на майбутні плани Компартії України, наголосив Петро Симоненко. Більше того, незважаючи на перешкоди з боку столичної влади, КПУ планує 1 травня провести марш миру і чекає на масовий приїзд європейських колег, які вже виявили бажання День солідарності трудящих відзначити з українськими комуністами. Дмитро Булига, Олександр Малий, Гамма НОВИН.
Простій людині вижити неможливо. Так відповідають на питання про ціни на продукти і комуналку всі категорії громадян – від свідомих держслужбовців до студентів і пенсіонерів. Люди нарікають, відчувають себе обдуреними, адже до влади прийшли демократи, ті, хто на сцені Майдану обіцяв їм європейські стандарти. Проте ці стандарти позначилися лише на витратах, а не на прибутках. Згодні з думкою народу і економісти вважають безвідповідальною політику урізання, бо ж це блокує внутрішній ринок. Люди мало купують, відтак немає сенсу працювати і виробникам. Політологи ж нагадують, за економічною кризою неминуча і політична.
Олексій Михайлович – пенсіонер, йому 72 роки. Каже, часто у нього виникає відчуття марно прожитого життя. Він має вищу будівельну освіту, працював керівником заводу, а у результаті – бідність.
1500 пенсія. 400 гривень плачу за кімнату. Лікарства теж не менше. А остачу що ж можна? Більш нічого. Зробили перестройку на горе людям.
За іронією долі, міні-ринок, де скуповуються пенсіонери, знаходиться навпроти нового офісу муніципальної компанії «Київгаз». Зараз приватна власність. Ще не так давно це було муніципальне підприємство і належало воно Київській міській громаді. Тепер диктує киянам ціни на комуналку. Уряд фактично переклав на плечі населення борги НАК «Нафтогаз України». Громадяни не в змозі це пережити.
Я в шоке. Это вообще необъяснимо, почему такие сумасшедшие цены. Где они их берут и на чем они на нас наживаются, чтобы мы погашали их долги. Это же маразм. Я за чертой бедности, и я должна погашать их долги.
Квартплата – это ужасно. Мы никогда не ожидали от Яценюка таких вещей, понимаете? Он же был на Майдане. Он кричал: пуля в лоб, так пуля в лоб. И что же он наделал с стариками, с пенсионерами? Им не стыдно?
Шокова терапія може для багатьох українців закінчитися плачевно, застерігають соціологи, адже недоступними стають і ліки, і продукти. Триразова девальвація гривні призвела до зростання цін на все, включаючи хліб. Антимонопольний комітет заявив про необґрунтованість зростання цін в столичних супермаркетах, але обмежився лише рекомендацією їх переглянути.
Ужасные цены. Ужасно невозможно. Каждый день, буквально каждый день повышаются цены. Это выходишь на рынок, не знаешь, что, куда смотреть и что покупать.
Якщо міські жителі економлять на продуктах, то сільські намагаються ці продукти реалізувати в місті, аби купити ліки і заплатити за газ. Арифметика їх витрат виглядає так само, як і у городян.
Я живу в селе Полтавской области. Пенсию получаю 1100. Я инвалид второй группы, рак у меня. Вот. И я вынуждена возить сюда продукцию, чтобы выжить.
Економісти кажуть про неспроможність реформ, які побудовані на плечах населення.
Посмотрите на реформы. Реформы все направлены на расходную часть бюджета, экономики и так далее и тому подобное. Вы не найдете ни одной реформы, так называемых, потому что в этих реформах нет абсолютно ничего от разума. Это формализм. Раз не сходится тут, уменьшить вот это. За счет кого? За пенсионеры, там, зарплаты, то, другое, третье. Нигде не сказано о доходной части, о росте экономики, о складывании какой-то хотя бы структуры, о месте Украины в мире и так далее. Из этого ничего нет. Что вы увеличите доходы. Зачем вы урезаете?
Сергій Яременко каже, в соціально-економічному плані Україна не отримувала такого удару з кінця Другої світової війни. А політологи прогнозують, за економічною кризою наступить політична.
Одного без другого не бывает. Экономики без политики. У нас часто политика влияла на экономику. Собственно, что сейчас и происходит. Политический кризис, что у нас его нет в стране, он есть. Что у нас нет экономического кризиса, он тоже есть.
Аліна Ворушило, В'ячеслав Добровольський, Тетяна Кондель для Гамми новин.
Сьогодні світ відзначає День здоров'я. У нинішньому році він присвячений якості їжі. В лабораторії, де перевіряють продукти на наявність шкідливих речовин, виявилось, найнебезпечнішими для здоров'я є риба, м'ясо і молочка. У них найбільше чинників ризику, швидко псуються, залежать від кормів, які вживають тварини. А ось найбезпечніші – макарони. До речі, купувати на ринку не означає убезпечити себе від можливості інтоксикації, адже фермери можуть зловживати добривами і кормами для домашніх тварин. Якщо хочете на всі 100% бути впевненими в тому, що їсте, вирощуйте овочі на власному городі.
Ось на цьому апараті перевіряють якість продуктів. По часу така перевірка займає майже один робочий день. Фахівці кажуть, машина не нова, їй вже років 5, але ефективна, економить час і стандартизує умови пробопідготовки. Можна дізнатися, скільки в кожному продукті шкідливих речовин.
В нашій практиці в основному чисті продукти, у нас перевищення особливо не було. Українські рослини, олії, те, що виробляються, вирощуються в Україні, там, ну, шрот, корма, кормові, там, зерно пшениці, там, іноді, ну, не тільки пшениці, там, ячмінь.
Продукти виявилися чистими, але не всі. Особливо небезпечні риба, м'ясо і молочка. Остання може зберігатися лише 3 дні. Якщо термін придатності 5-7 днів, це свідчить, що присутні ненатуральні продукти. Найбезпечніші – макарони.
Макароны,
Українські.
Та не тільки українські, а будь-які, тому що там набагато менше всіляких факторів, які можуть призвести до їх псування або надходження туди чогось непотрібного.
У список неякісних продуктів входять також продукти так званого домашнього приготування. Це все те, що так модно зараз продавати в супермаркетах і не готувати вдома. Салати, гречка, плов, котлети, відбивні.
Приклад неякісної реалізації у нас і несанкціонованої торгівлі з забрудненими речовинами було от на прикладі магазину «Біло» в місті Києві в минулому році, де через салати отруїлось порядка 10 осіб.
Через неякісні продукти в супермаркетах не варто поспішати на ринок. Там теж не все ідеально. Потрібен баланс і бажано знати, де варто купувати, а де ні. Ідеальною в цій суперечці може бути лише власна городина. Марія Гриценко, Катерина Сметана, В'ячеслав Добровольський для Гамми новин.
Від нестачі харчових продуктів страждають більш ніж 670 тисяч жителів Сходу України. Про це йдеться в рапорті управління ООН з координації гуманітарних питань. Зазначається, 90% від зазначеної кількості нужденних проживають на територіях, які не контролюються українською владою. Крім того, фахівці акцентують на дефіциті засобів гігієни, медичних препаратів та питної води в районах, охоплених протистоянням. В управлінні також повідомили, мирні громадяни, залучені в конфлікт, найчастіше стають жертвами серцево-судинних захворювань і психічних розладів. Дотепер гостро стоїть питання зовнішнього фінансування для реалізації гуманітарних завдань. А тим часом у Києві до Всесвітнього дня здоров'я оздоровчі профілактичні акції провели по районних поліклініках столиці. Із 9 ранку до 15-ї лікарі приймали всіх без винятку пацієнтів. Городяни могли пройти профілактику серцево-судинних захворювань, артеріальної гіпертензії та цукрового діабету.
З 9 ранку у вестибюлі Дарницької поліклініки чимало городян. До Всесвітнього дня здоров'я безкоштовно вимірюють артеріальний тиск та здають експрес-аналіз на рівень цукру в крові. Лише тут задіяно 10 медичних працівників.
Людина, коли отримує результати досліджень, вона звертається до свого лікаря і по результатах вже робляться висновки і консультація, лікування або до обстеження. У пацієнтів проводяться всі обстеження, яких вони потребують.
Лечусь, у меня бронхиальная астма. Ну, поддерживаюсь, все такое вот. И сахар вот сделали мне. Уже это, значит, хорошо уже все.
Дарницька поліклініка працює за двома напрямками – первинна медико-санітарна допомога та консультативна діагностика. До акції також залучена лабораторія. Всього для городян працюють 200 медпрацівників у дві зміни. Хоч черги під кабінетами великі, прийматимуть усіх. Розхідних матеріалів поки вистачає, та на них лікарня мусила витрачати і власні кошти.
Достатньо їх не буває, особливо в наш скрутний час. Но ми, як кажуть, ці кошти, які в нас були бюджетні, також ми залучили позабюджетні кошти. Це ті, що заклад має можливість заробити за проведення профілактичних оглядів декретованим контингентам, за Платні послуги, які ви, як кажуть, затверджені розпорядженням Київської міської державної адміністрації.
Такі заходи допомагають виявити понад 500 пацієнтів із підозрами на якісь захворювання. Тоді вони йдуть на додаткові обстеження. Втім, мета таких акцій не лише рання діагностика, а й привернення уваги громадян до відповідального ставлення до власного здоров'я, вважає лікар-онколог. Він приймає до 40 пацієнтів в день. Каже, більшість з них приходять без направлення, а за власним бажанням.
Збільшується кількість пацієнтів, які хочуть самостійно обстежитись після проведення таких днів здоров'я або побачених програм передач про них. Проходження профоглядів має велике значення, особливо якщо це стосується онкології, тому що в онкології, як ні в жодній іншій спеціальності, раннє виявлення – це гарантоване лікування і життя пацієнтів без інвалідизації. Чим пізніше пацієнт приходить, тим гірші прогнози.
Такі акції проводять систематично декілька разів на рік у дні боротьби із різними захворюваннями. В рамках таких заходів поліклініку одного району відвідують майже 8 тисяч городян. Марія Гриценко, Кирил Новожилов, Гамма НОВИН.
Кредитний майдан вимагав, аби Верховна Рада розглянула законопроект 1558 про реструктуризацію обов'язків за кредитами в іноземній валюті. Президент заявив про готовність до такого кроку, однак від слів до справи дистанція величезного розміру. Протестувальники кажуть, вони не хотіли брати валютні кредити, але тодішній глава СБУ НБУ Сергій Тігіпко був ініціатором кредитування тільки за зелені. А відповідають тепер звичайні українці.
Близько сотні кредитних позичальників з усієї України під стінами комітетів Верховної Ради. Вони перекрили дорогу, автомобілі ледве проїжджають під парламентом. Регулювальники намагаються виправити ситуацію. Ці люди хочуть вплинути на депутатів. Погоджувальна рада повинна внести в порядок Верховної Ради законопроект 1558 про реструктуризацію обов'язків за кредитами в іноземній валюті.
В этом законе идет речь о переводе валютных кредитов в гривну на дату выдачи, о списании всех штрафных санкций и пеней и процентной ставки на том уровне, на котором мы ее брали. Этот закон даст людям возможность выполнять свои кредитные обязательства по тому курсу, по которому они рассчитывали.
Віра Володимирівна у 2006 році взяла 40 тисяч доларів на ремонт квартири. Жінка розповідає, давали кредити тільки в американській валюті, так що іншого варіанту не було. Зараз гроші повернути дуже складно.
Ой, там вже перебільшили величезні суми. І ще половину должна, і ще 20 тисяч должна. Віддавати квартиру ми не збираємося. Не вони нам давали, не їм забирати.
Тут у кожного подібна ситуація, але віддавати житло і йти на вулицю не хоче ніхто. Жити по-новому – головний лозунг Петра Порошенка виявився для цих людей реальний. Всі живуть по-новому.
Хотят, как Порошенко говорил перед выборами, что банки 5 шкур сдирают с клиентов. Но он забыл свои обещания. И то, что он обещал реструктуризировать кредиты, Перед выборами, и народ пошел так дружно проголосовал за президента. Ну, а сейчас мы видим, как он дружно нам ставит палки в колеса.
Нічого вона не змінила, вона так само бреше, як і предыдуща влада брехала нам. Як крали, так вони і крадуть. І нічого вона не змінила, нам стало ще хуже жити, чим ми жили.
Пам'ятають люди і хто придумав видавати кредити в іноземній валюті. Автор ноу-хау – Сергій Тігіпко.
У нас був головою Нацбанку пан хто на той час? Тигіпко. І пан Тигіпко придумав схему доларову. І пан Тигіпко буде перший нести відповідальність за валютні кредити. Колись прийде час, що безпосередньо признають валютні кредити недійсними, і згідно Конституції України перший буде під кримінально-процесуальний кодекс підпадати пан Тигіпко.
Мітингувальники кажуть, стоятимуть до кінця. Ще раз їх обдурити, як було на Євромайдані, у влади не вийде. Тут вже не вірять нікому. Катерина Сметана, В'ячеслав Добровольський, Тетяна Кондель для Гамми новин.
Сьогодні пікетували біля Офісу фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Свої вимоги озвучили представники ініціативної групи. З незрозумілих причин вони не потрапили до переліку вкладників, які гарантовано мають отримати компенсацію до 200 тисяч гривень. Але, за словами самих вкладників, на усі запити громадян фонд гарантування замість виконання закону тлумачить його на свій розсуд і не включає людей до реєстру. Докладніше про конфлікт у наступному сюжеті.
Пікет біля офісу фонду гарантування вкладів фізичних осіб був небагатолюдним, але серед двох десятків людей були представники з різних регіонів України. Усі вони потрапили в скрутну ситуацію, не можуть отримати гроші, бо відсутні у реєстрі вкладників.
Фонд отказывается выплачивать наши гарантированные 200 тысяч, потому что непонятно, по каким причинам нас заблокировали, чем-то, какими-то непонятным причинам, которые даже нам никто не говорит. Мы пишем в банк, мы звоним в банк, нет никакого ответа.
Дмитро Фонов приїхав на пікет із Сум. Вклав немалу суму в VIB банк, коли продав трьохкімнатну квартиру. Планував частину грошей витратити на навчання доньки. Але зараз ці плани під великим питанням. Коли прийшов до банку посередника, то грошей так і не побачив.
Нам назначили на 31 марта получить выплату. Мы простояли полтора часа в овале в банке. Подошла наша очередь. Мы были в списках. Подошла очередь, нам сказали: извините, фонд заблокировал выплату. По какой причине? Мы не знаем, мы посредники, через нас проходят деньги, идите в фонд.
У фонді людям порекомендували написати офіційний запит або скаргу, але бодай якусь відповідь стосовно грошей так і не дали. Тож громадяни вирішили створити ініціативну групу, аби відстоювати свої права у боротьбі з фондом гарантування вкладів фізичних осіб.
Фонд гарантування починає роз'яснювати свій закон, тлумачити його, і причому послуговується метафорами, неюридичними термінами.
свої повноваження перевищує. Фонд гарантування повинен закон виконувати, а не тлумачити.
Зараз ініціативна група вкладників створює списки та буде продовжувати вимагати від фонду додержуватись закону, аби люди все ж отримали свої гроші. Дмитро Булига, Олександр Малий, Гамма НОВИН.
На 92% впало виробництво авто в Україні. Про це повідомляють в автопромі. Там зазначають, у березні 2015-го на українських заводах було вироблено лише 430 автотранспортних засобів. При цьому протягом 3 місяців у нашій державі було виготовлено 78 автобусів і 535 легковиків. Нагадаємо, у зв'язку із падінням економіки і скороченням продажів Запорізький автомобілебудівний завод в грудні 2014 року повністю зупинив випуск автомобілів. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Зустрінемось на телеканалі «Гамма» у наступних випусках новин.